Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – удосконалення обчислювальних навичок письмового множення і ділення. Задача три. Читаємо умову задачі. Два автомобілі їхали з однаковою швидкістю. Перший проїхав триста шістдесят кілометрів, а другий чотириста вісімдесят кілометрів. Скільки годин був у дорозі кожен автомобіль, якщо перший їхав на дві години менше, ніж другий? Тож, це задача на рух, і в ній розповідається про два автомобілі. Накреслимо таблицю, щоб записати короткий запис до задачі. Отже, нам відомо перший і другий автомобіль. Ключові слова в задачі можете записати словами. Перший автомобіль і другий автомобіль. У першому стовпчику запишемо швидкість, в другому час, а в третьому відстань. Нам відомо, що автомобілі їхали з однаковою швидкістю. Запишемо це. Також нам відомо, що перший автомобіль проїхав триста шістдесят кілометрів, а другий автомобіль проїхав чотириста вісімдесят кілометрів. Скільки годин був у дорозі кожен автомобіль, якщо перший автомобіль їхав на дві години менше, ніж другий? Тобто невідомо, скільки він годин їхав, але відомо, що на дві години менше. І другий автомобіль теж невідомо, скільки годин їхав. Отже, це задача на знаходження невідомого за двома різницями. Перша різниця в нас є відома, це на дві години менше. Другу різницю нам потрібно знайти. Ми можемо знайти різницю відстаней, адже нам відома відстань, яку подолав перший автомобіль, і відома відстань, яку подолав другий автомобіль. Тож чотириста вісімдесят мінус триста шістдесят. Можемо відняти порозрядно від сотень сотні, від десятків десятків і додамо ці різниці. чотириста мінус триста – це сто, вісімдесят мінус шістдесят – це двадцять, а сто плюс двадцять – це дорівнює сто двадцять кілометрів. Пояснюємо, менше проїхав перший автомобіль. Отже, якщо ми знайшли різницю, що на сто двадцять кілометрів менше проїхав перший автомобіль, і також нам відомо, що він проїхав на дві години менше їхав. Тож, тих дві години це і будуть тих сто двадцять кілометрів, адже нам відомо, що швидкість автомобілів була однакова. Тож, ми можемо дізнатися швидкість автомобілів.
Пригадаємо формулу знаходження швидкості. Потрібно відстань поділити на час. Відстань – це сто двадцять кілометрів, а час – це дві години. Тож сто двадцять ділимо на два. У діленому можемо прикрити нуль. дванадцять поділити на два дорівнює шість і дописуємо нуль справа, який ми прикривали, це дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Пояснюємо швидкість автомобілів, адже нам відомо, що наші два автомобілі їхали з однаковою швидкістю. І третьою дією ми можемо дізнатися, скільки годин був у дорозі кожен автомобіль. Наприклад, перший. Пригадаємо формулу знаходження часу. Це час дорівнює відстань поділити на швидкість. Відстань нам відома, перший автомобіль подолав триста шістдесят кілометрів, швидкість нам відома шістдесят кілометрів за годину. Тож триста шістдесят ділимо на шістдесят. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і тридцять шість поділити на шість це дорівнює шість годин. Пояснюємо, був у дорозі перший автомобіль. Відповідно, таким самим способом можемо знайти час, який був у дорозі другий автомобіль. Четвертою дією нам відомо, що відстань, яку подолав другий автомобіль, це чотириста вісімдесят кілометрів і швидкість шістдесят кілометрів за годину. Тож чотириста вісімдесят ділимо на шістдесят. Закреслюємо нулі, сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім годин. Пояснюємо, був у дорозі другий автомобіль. Запишемо відповідь самостійно. Скільки годин був у дорозі кожен автомобіль? Оскільки я пояснювала кожну дію до задачі, то моя відповідь буде коротка. Перший автомобіль шість годин, другий автомобіль вісім годин. Читаємо умову задачі. Два мотоциклісти їхали з однаковою швидкістю. Перший був у дорозі п'ять годин, а другий три години. Скільки кілометрів проїхав кожен мотоцикліст, якщо перший подолав на сто шістдесят кілометрів більше, ніж другий? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох мотоциклістів. Знову креслимо таблицю, таку як на екрані. Запишемо у таблицю перший мотоцикліст і другий мотоцикліст. Також у стовпчику запишемо швидкість, другому час і в третьому відстань.
Що нам відомо? А нам відомо, що два мотоциклісти їхали з однаковою швидкістю. Запишемо це. Далі нам відомо, що перший мотоцикліст був у дорозі п'ять годин, другий мотоцикліст був у дорозі три години. І скільки кілометрів проїхав кожен мотоцикліст, нам невідомо, але відомо, що перший подолав на сто шістдесят кілометрів більше, ніж другий мотоцикліст. Тож, це знову задача на знаходження невідомого за двома різницями. Перша різниця у нас вже є відома на сто шістдесят кілометрів більше. І другу різницю, різницю часу, ми можемо знайти. Тож, від п'яти годин віднімемо три години. І це дорівнює дві години. Пояснюємо, більше був у дорозі перший мотоцикліст. Це ми знайшли другу різницю. Якщо наш перший мотоцикліст був у дорозі на дві години більше і на сто шістдесят кілометрів проїхав більше, то якщо їхали мотоциклісти з однаковою швидкістю, ми можемо дізнатися швидкість наших мотоциклістів. Пригадуємо формулу знаходження швидкості. Потрібно відстань поділити на час. Відстань сто шістдесят кілометрів і час дві години. Тож сто шістдесят ми ділимо на два. У діленому прикриваємо нуль, шістнадцять поділити на два це дорівнює вісім, і дописуємо нуль справа, це дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Пояснюємо швидкість мотоциклістів. Тепер, якщо ми знаємо швидкість і час, ми можемо дізнатися відстань, яку подолав кожен мотоцикліст. Пригадуємо формулу знаходження відстані, швидкість помножити на час. Тож третьою дією ми дізнаємося відстань, яку подолав перший мотоцикліст. Адже час п'ять годин і швидкість вісімдесят кілометрів за годину нам відомо. вісімдесят ми множимо на п'ять. У першому множнику прикриваємо нуль, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок і дописуємо нуль справа дорівнює чотириста кілометрів. Пояснюємо, подолав перший мотоцикліст. Четвертою дією дізнаємося, яку відстань подолав другий мотоцикліст, адже нам відомо, що другий мотоцикліст був у дорозі три години і з однаковою швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Тож вісімдесят множимо на три. Прикриваємо у першому множнику нуль, вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири і дописуємо нуль справа, це дорівнює двісті сорок кілометрів. Пояснюємо, подолав другий мотоцикліст.
Запишемо самостійно відповідь. Скільки кілометрів проїхав кожен мотоцикліст? У мене усі дії пояснені, тому буде коротка відповідь. Перший мотоцикліст чотириста кілометрів, другий мотоцикліст двісті сорок кілометрів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!